Андрюха, це не нікель.
А де він? О! Нічого себе штуковина прикольняча. Може, й нікель. Ти бачиш, ці характерні бородавки для нікеля присутні. Ось покажи. Та хто його зна. Магнітний метал, може, хто в черметяку й викинув. Пішли зараз туди, перевіримо магнітом болгаркою і знатимемо. Так, принесли кусок металу в нашу чудо-лабораторію і магнітик. Есть. Начало проверки никеля сработало. Ого, клас. Да її вообще немає, це 100% він. Да ладно, не парьтесь, на самом деле, відео було постановочним. Оце ось корито з нікеля нам прислав чоловік. А <clears throat> взагалі просто хотіли зняти це відео як приклад того, що в вашій кучі металу з легкістю може знаходитися такий метал, як нікель. Тому що він магнітний і особливо на нього не звертають увагу. Перевірили, магнітний викинули. А ви перевіряйте, відноситесь уважно. Особливі характеристики, зверніть увагу. На нержавейки такого не буде, в нікеля є бородавки.